Ми об'єдналися, щоб робити добрі справи ще тоді, коли ніхто не знав, які випробування чекають нашу країну. Робота фонду починалася з підтримки талановитої молоді та людей, які опинилися у складних життєвих обставинах. У лютому дві тисячі двадцять другого року вся Україна здригнулася від війни. Засновник фонду Іван Чайківський приймає термінове рішення про створення штабу для об'єднання зусиль і допомоги українцям в зонах бойових дій та військовим.
З першого дня війни благодійний фонд став такою платформою фактично до, для підтримки наших Збройних сил, для підтримки населення.
Фонд розгорнув свою діяльність надзвичайно широко, як і більшість організацій та волонтерів в Україні.
У координаційному штабі підтримки оборони України формували продуктові набори для людей, які перебували в зоні бойових дій. Продукти харчування привозили сюди з усіх областей України. Смаколики готували господині з усієї області. Долучилися й партнери, зокрема великі компанії «Нестле» та А П С. Покрова почала масштабно підтримувати воїнів. Митці, артисти спільно з військовими організовували благодійні концерти, під час яких збирали кошти на безпілотники «Валькірія», а згодом і на вантажівки.
Ми їздили по маленьких селах, по всіх громадах області. Це була зима, всі вихідні, вечорами ми проводили спільно з людьми в цих сільських клубах, холодних, але теплих від тих сердець, тому що людей приходило дуже багато.
У той період розпочалась активна співпраця Покрови з бригадою ен ге у «Азов», яка триває і досі. За роки підтримки вдалося придбати обладнання на десятки мільйонів гривень. Зараз благодійники забезпечують два батальйони бригади. А в етнопарку «Агроленд» за участі азовців відкрили музей сучасної війни «Ідея нації».
Вас вітає Азов! Наступила осінь, і ночі стали дуже холодними, особливо в польових умовах. Хочемо подякувати благодійному фонду «Покрова» та компанії «Агропродсервіс» за вчасно надану допомогу.
Кожна допомога – це внесок в нашу майбутню велику перемогу.
Ви наш, наші постійні гості, наші е, люди, які постійно підтримують наш підрозділ. Дуже вам вдячні.
Фонд підтримує і інші підрозділи Сил оборони України. Лише за останній рік діяльності Покрови вдалося зібрати понад вісімнадцять мільйонів гривень, за які придбали автомобілі, спорядження та іншу допомогу для військових частин та бригад Тернопільщини або інших областей, де служать тернополяни.
Надані вами дрони суттєво допоможуть нашим бійцям у виконанні їх бойових завдань в умовах інтенсивних бойових дій.
Бійці бригади «Форпост», що боронять нашу батьківщину на Вовчанському напрямку, Дякують за підтримку і за дружнє плече фонду Покрови.
Разом до перемоги!
Благодійники підтримують поранених бійців, а для цивільних заснували школу пілотів дронів, де безкоштовно навчають усіх охочих керувати безпілотниками.
Фонд щодня, щороку набирає все більших і більших обертів, і основна маса допомоги зараз – це для військових.
За період фактично вже четвертого року війни благодійний фонд зробив дуже багато неймовірних речей.
Кошти для допомоги армії волонтери Покрови збирають на благодійних ярмарках, аукціонах, концертах. Впродовж літа дві тисячі двадцять п'ятого року в етнопарку «Агроленд» відбувся ряд благодійних заходів. Усі відвідувачі долучились до підтримки армії, адже вхід здійснювався за донат на потреби війська. Основні сили фонду зосереджені на допомозі військовим. Та не забувають волонтери і про тих, хто також потребує підтримки.
Ми дякуємо щиро всім вам, що ви за нас не забуваєте.
Дякуємо вам, що ви так беспокоитесь за нас. Дякуємо вам.
Фонд активно сприяє відновленню локацій Бережанського замку на Тернопільщині, а етнопарк «Агроленд», з яким співпрацює Покрова, став простором популяризації та збереження української культури та національної ідентичності. Відтепер «Агроленд» став осередком втілення нової програми Покрови під назвою «Світлопростір», яка піклується про психологічне і емоційне відновлення захисників, які лікуються на Тернопільщині. Також вона передбачає соціальну інтеграцію дітей загиблих, зниклих безвісти та тих військовослужбовців, які перебувають у полоні. Ще благодійний фонд активно співпрацює із релігійними громадами області і реалізовує освітні проєкти спільно з ПАП А П С. Зокрема, преміювання талановитої молоді та навчальний курс для школярів «Агросфера».
Я завжди сторонник того, що ми обов'язково маємо те, що ми робимо, ми маємо це показати, прозвітувати людям і показати, що ми робимо, щоб була довіра до благодійного фонду.
Ми дякуємо кожному благодійнику, колективу, людині, гостям благодійних заходів, які стали частинкою великого спільного донату на посилення обороноздатності країни. Лише спільними зусиллями можна досягти високих результатів.
Дякуємо всім за те, що ви разом з нами.
Благодійний фонд «Покрова» – це щит, створений з любові та віри в людей та Україну. Віримо, допоможемо, переможемо.